Пройшло ще 2 тижні нашої викачки в Clash of Clans, це вже 198-й день і 28 неділя. За ці дні багато новенького внесли в нашу улюблену гру, а саме додався івент, який прям варто відмітити, 17 днів ще лишилося. Unlimited Heroes, це прям ідеальний івент, обожнюю його. Типу, просто прокачуєш своїх героїв і все рівно продовжуєш ними атакувати. Це вони в разі експерименту, напевно, накинули чисто, щоб люди потішились. Це довго не буде тривати. І, в принципі, <laughs> я, напевно, більше радий, чим ні, тому що я не встигаю Dark Elixir фармити. Тут треба прям дуже багато часу витрачати, щоб і королева, і король були постійно йшли на апи, і це прям неймовірно тяжко. От зараз в мене королева вже на максимумі, а король, ну, дочекається, поки звільниться якийсь там, от оцей звільниться робочий, і короля почнемо апати. Так, тут у нас ще один прикол, так як у нас на цьому рівні уже немає що апати з тих еквіпментів, які я буду продовжувати, ну, напевно, не міняючи грати, то я почав викачувати Healing Puppet, тому що, скоріш за все, ними я теж буду досить непогано, думаю, грати, так як я Queen Heal люблю, обожнюю. Давайте, напевно, ще, щоб 20 тисяч рівно залишилось. І тут, напевно, слідуюче, що тут дає, просто heal. Не цікаво. Треба слідкувати просто, щоб не набивалося до кінця, тому що, бачите, там невічний склад, і це трошки таке собі. Так, тепер до удосконалення, які що ж ми викачали. Ну, давайте насамперед зайдемо на Clash of Ninja. Clash of Ninja якраз це все показує в динаміці. Він, якщо йому вірити, то показує 86% структури, 75% лабораторії, але я вже сказав, навіть якщо лабораторії не будуть викачані до максимуму, мене це не буде стримувати, щоб перейти на наступний таунхол. Немає, я вже не бачу сенсу, щоб прям в рівень повністю по максимуму викачуватись і це йти. Головне, щоб структури були всі викачані і дефи. А вже якщо якісь там війська не будуть докачані, то в принципі будемо їх докачувати пізніше. І якщо так подивитися, то дає нам 12 днів. Дає нам 12 днів Clash of Ninja, ну, але він не враховує те, що ми, скоріш за все, будемо використовувати оці книжки, тому що, а чом би й ні, їх треба також виконати, це теж пришвидшить наш цей весь час. Також нам цього, <laughs> не знаю, вони цього чоловічка додали, і я його, звичайно, по максимуму прокачав, і на наступному рівні тільки появиться до наступного апгрейду. Він прикольний, але я <laughs> час від часу просто про нього забуваю. Хоча це така штучка досить прикольна, як на, по-моєму, якщо сюди заглянути, тут, по-моєму, також так, оця будівля раз у день дає можливість, чи, можливо, вона навіть швидше, ніж раз у день. По-моєму, раз у день дає можливість забустати безплатно.
Ну, в принципі, прикольно, логічно, це спосіб, яким ще пришвидшити час викачки і швидше вриватися. Мені він заходить, мені він подобається. Так, тут в мене майже все вдосконалено. Ага, по атаках по клану. Давайте спершу. Клан продовжує активно мене радувати тим, що кланові ігри постійно. Як я зауважую, що для мене клан, взагалі існування в клані, взагалі ця гра цікава тільки для того, щоб воювати в кланових іграх, тому що тут є планування, там є можливість приготуватися до суперника, є можливість там якийсь план накинути і тому подібне більше, ніж цей там 30 секунд, коли нам дають на старт бою, коли ми просто шукаємо, ну, якийсь азарт є, захоплювати і тому подібне, на три зірочки закривати. Це завжди мене цікавило. Цим клан мене зараз задовільняє, хоч і багато літніх канікул, багато всі хтось у відпустках, але бачите, 15 на 15, в принципі, досить непогано можна створювати і грати. Це окей. Так, з цим розібралися. Що ще? Ну, ця штучка нас заставила, до речі, я, по-моєму, не витратив, але, в принципі, не бачу сенсу зараз поки що витрачати, тому що поки не перейду на інший таунхол, воно в мене просто збирається ні до чого. Хоча оцих можна, напевно, трошечки більше. Давайте цього разу скупимо їх, так як залишається днів, то мені щось так видається, що воно в мене так і лишиться. Ось по атаках, які зараз були, так як в нас є оцей клановий, ну не клановий, а івент, що герої у вас доступні, навіть якщо вони прокачуються, то я, в принципі, використовував це як Queen Heal, постійно в кожній своїй атаці брав пару хілок, брав королеву, і там решта вже було абсолютно неважливо. У моєму випадку це були дракони, чисто для того, щоб потішити себе Queen Heal. Я два рейджа, по-моєму, тут брав. Так, два рейджа, там для драконів чисто закидав молніями всі оці блискавками, всі там аеродефенси, в принципі, насолоджувався якомога більше, як моя квіна. Звичайно, це не оптимально під прокачку, тому що все ж таки, куди би і як би ми не йшли, гобліни — це наше все. Sneaky Goblin для швидкого фарму просто ідеальний. По-моєму, я навіть ще трошки ними теж воював, але знову ж таки, ними потрібно прям постійно воювати. Зараз в мене аж так багато часу немає, щоб постійно ними воювати. Ось на цьому, напевно, все. В принципі, вже в кінці цього місяця це буде наступний, будемо переходити на наступний рівень. А на цьому дякую, що дивились, і чекайте до наступного огляду.